Бактерії – це різноманітна і дуже поширена в природі група переважно одноклітинних мікроорганізмів. Їхні розміри коливаються в межах від 0,5 до 10 мікрометрів. Більшість бактерій мають сферичну, циліндричну та звивисту форму. Крім того, існують галузисті і нитчасті бактерії, бактерії, які утворюють простеки, бактерії у вигляді півкола, незамкненого кільця, правильної шестикутної зірки, трикутної чи прямокутної форми. Форма клітин прокаріотів визначається жорсткою клітинною стінкою. Але у деяких бактерій клітинна стінка еластична, як, наприклад, у спірохет, міксобактерій чи флексибактерій, або ж зовсім відсутня, як у мікоплазм і L-форми. Форму клітин і їхнє розташування досліджують мікроскопічно з використанням світлопольної мікроскопії. Для цього готують препарат фіксованих клітин, який зафарбовують фуксином, метиленовим синім чи іншими барвниками. Клітини бактерій, що утворюють простеки, досліджують методом фазового контрасту або темнопольної мікроскопії. Бактерії звивистої форми, наприклад спірохети, мають тонку еластичну клітинну стінку і їх погано фарбують барвники, тому їхню будову найчастіше визначають з використанням темнопольної мікроскопії. Форму бактерій можна досліджувати з використанням електронного мікроскопа, проте з огляду на складність використання цей тип мікроскопування частіше застосовують у разі дослідження внутрішньоклітинних структур. Метою лабораторної роботи є ознайомлення з морфологією клітин бактерій та методами диференціації грампозитивних і грамнегативних бактерій. Відповідно до мети були сформульовані наступні завдання. Завдання перше. Виготовити фіксовані забарвлені фуксином препарати чистих культур Micrococcus luteus, Sarcina aurantiaca, Staphylococcus albus, Bacillus subtilis, Paenibacillus tundrae та Rhodococcus species. Завдання друге. Розглянути під мікроскопом і зарисувати готові препарати бактерій Neisseria gonorrhoeae, Streptococcus lactis, Streptomyces chrysomallus. Завдання третє. Ознайомитися з методами диференціації грампозитивних і грамнегативних бактерій.